Вітаю вас, шановні друзі! В ефірі Зрадник України. Бо у нас же ж повелося з недавніх пір, що якщо ти виступаєш за мир в Україні, значить ти зрадник. Бо справжнім патріотам потрібна лише війна і лише перемога. Яка перемога, коли, за рахунок чого, скільки ще людей має загинути за цю їх незрозумілу перемогу, ніхто не уточнює, але для них головне перемога. Ну що ж, давайте поговоримо про перемогу. Військовий паблік Deep State повідомляє, що ворог окупував Євгенівку та просунувся біля Юріївки. І отак продовжується кожного дня. Кожен день я заходжу на Deep State і там написано: ворог просунувся, ворог захопив, нові позиції, нові населені пункти. Оце перемога. Оце ви називаєте перемогою. Я вже казав, я би взяв всіх оцих патріотів, які кричать про перемогу, про якісь там кордони, про те, що ніяких переговорів, тільки воювати. І всіх їх відправив би в окопи, отуди, на передову, щоб вони не з дивану кричали, що треба перемога, а щоб вони в окопах зрозуміли, що це таке. В першу чергу головних оцих пропагандонських волонтерів, таких як Притула, Лачин, Стерненко. І ви хоч мільйон дронів купіть, але це не замінить того, коли ти сидиш в окопі і розумієш, що кожен наступний постріл ворога може бути для тебе останнім. Ну і ще один момент треба пам'ятати, що купують вони все це не за свої гроші, а за донати українців. Ну але повернемось до перемоги. Якщо росіяни захопили черговий населений пункт, захоплюють позиції, звичайно, Збройні сили України не віддали їм ці позиції просто так. Звичайно, були бої, звичайно, були загиблі. А це значить, що іще декілька сот українських жінок не дочекаються своїх чоловіків додому. Мами не дочекаються синів, доньки не дочекаються своїх батьків. Ось вона, зворотня сторона всієї цієї пропаганди про перемогу. Я розумію, якби на фронті Україна справді там переломила хід подій і пішли якісь контрнаступи, пішли відвоювання територій. Але згадайте, коли останній раз були ці самі перемоги. З початку 24-го року найголоснішою перемогою Збройних сил України було те, що вони зупинили наступ росіян на Харківщині. А скільки в цей час російські окупанти захопили земель на Донеччині, в Запорізькій області, в Херсонській області? Про це ніхто не каже. Ну, звичайно, це нікому не потрібно знати. Треба говорити лише про перемоги. Зупинили ворога, зупинили наступ, все, ось вам перемога, будь ласка. Знову ж таки, я розумію, що якби нам завтра дали там 150 літаків, 10 тисяч танків, купу різної зброї, і щоб це змогло хоч якось змінити ситуацію на фронті, тоді інша справа, але ж цього всього немає. І ніхто цього не дає. Скільки вже було цих оголошень? Та ми отримали черговий пакет допомоги, ми отримали там гаубиці, танки і так далі. І де це все? Окей, якщо воно навіть є, який результат це принесло? Якось здвинулася лінія фронту, пішли якісь відвоювання територій? Нічого такого немає. Натомість російські окупанти як наступали, так і продовжують наступати. Як захоплювали нові території і позиції, так і продовжують захоплювати. І ніхто не може чітко сказати, що треба зробити для того, щоб все це змінилося на нашу користь. Саме тому я і вважаю, що в першу чергу в окопи треба відправляти тих, хто голосніше за всіх кричить про перемогу. Ну а ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.